Усім привіт! Слава Україні! Сьогодні хотіла зробити відео по своєму епідендруму, Epidendrum ciliare. Хто пам'ятає, хто знає, це дуже цікавий епідендрум. Епідендрум, який називається, він ще перекладається епідендрум війчастий, він у нього такий пухнастий, пухнаста губа, він жовтий і дуже так прикольно, ніжно пахне такою свіжоскошеною травою чи кукурудзою. Не знаю, у мене ось є такий тазик, і я хочу його поділити. Фотоквітування я вставлю. Я хочу його пересадити, там треба поміняти повністю ґрунт. І будуть поділки. Якщо поділки я покажу, кого цікавить, заходіть в лічку, питайте. Скажу так, що квітне, от бачите, він квітне, він так само, як катлея. Його навіть по листках, по псевдобульбах можна спутати із катлеєю. Бачите, такі от м'ясисті, м'ясисті, такі шкірясті листки. І вони такі, знаєте, такі мацненькі, так ніби хтось їх олією намастив. От така от фішка цього епідендрума. Я собі думаю, що свого роду такий захист від шкідників, не знаю. Бачите, отакою плівкою покриті листки. І ось бачите, оце, що ви розуміли, величезний горшок, от він. І тут у нас коріння повилазило, і я хочу його пересадити. Плюс там вже застояний ґрунт. Я так і знала, подивіться, із ґрунту нічого не залишилось. Ось його коренева. Шикарна коренева система. Ось так от. Так що я буду його ділити. Треба привести його в порядок і пересадити його в іншу кору. Хто знає, є в мене така штука, якою я обробляю інструменти. Ось мій інструмент, який я оброблю. Отже, трішки перебрала я ґрунту і пообрізала. Подивіться, зрізи чисті, рослина здорова. Один зріз і ось тут другий зріз. Ось тут у нас так само чистий зріз. Ось така от коренева невеличка, але досить таки сильна. Ось так от. І рослина здорова взагалі. І друга монстрякіна. Ось така тут у нас лапа кореневої системи. Ось так. Цей кусок 350, цей кусок 450. Так що хто хоче, пишіть мені, і буде ваша.